Так, як під'єднати до інтернету тюнер? Заходимо в розділ "Інтернет". Заходимо у вкладку Wi-Fi. Звертаю вашу увагу, що потрібно буде придбати Wi-Fi адаптер MT7601. Вибираємо Wi-Fi мережу вашу домашню, нажимаємо ОК і вводимо пароль. Галочка з'явилася, з'єднання відбулося. Ну і перевіряємо налаштування мережі. Бачимо, що отримало IP-адреси. Стан підключено. Ну, розділ шаринг я вже не буду коментувати. І можна під'єднати 4G модем. На жаль, у мене немає 4G модема, щоб зробити тест підключення. І додатки. Ну, подивимося, як працює YouTube. Так, установка, можна вибирати регіон і роздільну здатність відтворення роликів. Ну, виставлю на 720. Відтворення Only Once, один раз або послідовно, не зовсім зрозуміло поки. Зберігаємо і подивимося, як буде відтворювати. Ну, я що вам скажу, YouTube завантажився навпрочуд швидко. Мені подобається. Ви знаєте, в останній раз я це робив, мабуть, десь в 2021 році, і швидкість відтворення завжди на таких тюнерах, на таких пристроях була набагато менша. Довго завантажувалось, некоректно відігравалось. Ну, давайте щось красиве намагаємося завантажити. Хай це буде якесь HD.
4К, наприклад, якийсь ролик демонстраційний. І зрозуміло, що він не буде відтворюватись тут в 4К, але маю надію, що картинка все одно буде, зображення все одно буде гарним. Ну, скажу чесно, я, ну, так, скажу чесно, я очікував набагато гіршого результату. Коли я в останній раз перевіряв роботу таких сервісів на таких тюнерах, наприклад, не було вкладки Shorts. Ну, раз така справа, вже спробуємо максимальну роздільну здатність виставити. Подивимося, як буде завантажуватись так. Ну, супер просто. А на цьому ролику все ж таки тюнер вже завис. Але все одно непогано.
В цей раз чекати прийшлось довго, я навіть вже думав, що тюнер завис, але все ж таки все працює, фрізу немає, можна дивитися. YouTube Kids. Працює. VTV. Не працює. TikTok. Якась невідома помилка, але спробуємо все одно. TikTok працює. І зайдемо в розділ безкоштовне IPTV. Помилка мережі. Погода. На жаль, не запрацювала. Ну, IPTV, як і все безкоштовне, працює вибірково.
Ну, IPTV все працює, як і все безкоштовне IPTV. Ну, незадовільно. Stalker портал. Ну що ж, давайте зробимо якісь підсумки. YouTube працює навіть краще, ніж я очікував. Підгружається швидко, працює, відкриває все як треба. Всьому іншому погода не працює, безкоштовне IPTV, яке вшито, працює, ну, мабуть, відсотків на 20, фрізить, дуже незадоволений. Перевірити Stalker портали Extreme в мене зараз немає можливості, але за ці гроші я вважаю, що цілком прийнятно. Досить і Ютуба, хіба набагато потрібно більше. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, було корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. Всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!